Вітаю всіх на нашому занятті з логіко-математичного розвитку на тему число і цифра 9, склад числа 9. Послухайте, будь ласка, вірш. Цифра 9, подивіться, наче шістка круглолиця, то впізнати її просто, бо донизу в неї хвостик. Сьогодні, дітки, ми будемо з вами вивчати нову цифру 9. До нас сьогодні на заняття завітало багато звірів з цирку. Давайте разом їх порахуємо. Ось скільки багато звірів завітало до нас із цирку. Давайте зараз їх порахуємо і позначимо цифрою кожного звіра порядковою лічбою. Перший у нас стоїть хто у рядку? Ведмідь. Так, ставимо цифру 1. Другий хто стоїть? Лев. Так, ставимо цифру 2. Третій хто такий відкрив рот? Так, це бегемот. Ставимо цифру 3. Четвертий хто стоїть? Жирафа. Ставимо цифру 4. П'ятий у нас стоїть хто? Кінь. Так, ставимо цифру 5. Шостий стоїть хто такий зелений? Носоріг. Ставимо цифру 6. Сьомий хто стоїть такий смугастий, злий? Так, це тигр, хижак. Ставимо цифру 7. Восьмий хто стоїть? Зебра смугаста. Так, 8. І останнім, дев'ятий, стоїть слон. Так. Подивіться і скажіть мені, будь ласка, хто у цьому ряду стоїть перший? Так, перший стоїть ведмідь. Ось він такий ричить. А хто стоїть дев'ятий? Так, дев'ятий стоїть слон. Ось він. А хто стоїть третій? Так, бегемот третій. А хто стоїть шостий? Носоріг шостий. Правильно, молодці. А зараз давайте порахуємо з вами цифри від найменшої до найбільшої. Рахуємо разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А зараз порахуємо зворотньою лічбою від найбільшої цифри до найменшої. Давайте. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. А зараз давайте назвемо сусідів чисел.
Ми пам'ятаємо, що у кожної цифри є сусід. Спочатку називаємо сусіда, який живе зліва, а потім справа. Знайдіть сусідів числа 4. Які в нього сусіди? Спочатку зліва називаємо це цифра 3, а потім справа це цифра 5. Тобто сусіди числа 4 – це 3 і 5. Знайдіть сусідів числа 2. Ось. Які у нього сусіди? 1 і 3. Знайдіть сусідів числа 5. Це у нас 4 і 6. Молодці. Знайдіть сусідів числа 7. Це у нас 6 і 8. Молодці. Знайдіть сусідів числа 8. Так, це у нас 7 і 9. Молодці. А зараз пограємо з вами у гру, яка тваринка з цифрою зникла. Ви закриваєте очі, я прибираю якусь тваринку з цифрою, і ви повинні сказати, яка тваринка з цифрою зникла. Заплющуємо очі, розплющуємо очі. Яка тваринка з цифрою зникла? Так, це кінь і цифра 5. Ось вони повернулися на місце. Далі заплющуємо очі, розплющуємо. Яка тваринка з цифрою зникли? Так, це зебра і цифра 8. Ось вони, повертаю. Заплющуємо очі, розплющуємо очки. Яка тваринка з цифрою зникла? Так, це лев і цифра 2. Повертаю на місце. Так, заплющуємо очі. Відкриваємо. Яка тваринка з цифрою зникли? Так, цифра 4, а тваринка тут стояв який? Жираф. Так, ось, повертаю на місце. Кажуть, що цифра 9 дуже схожа на цифру 6, якщо її перевернути. Давайте ми це перевіримо. Перегортаємо цифру 9. Схожа на цифру 6? Так, схожа, якщо її перевернути, так? Ось так цифра 9, а так цифра 6.
Зараз ви бачите перед собою фломастери. Як дізнатися, скільки фломастерів? Треба їх порахувати. Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 фломастерів. Що треба зробити, щоб у нас фломастерів стало 9, а не 8? Так, треба додати ще один фломастер. Ось. І тепер у нас було 8 фломастерів, ми додали ще один. Скільки стало? Так, стало 9 фломастерів разом. А зараз вивчимо склад числа 9. Подивіться, у нас є 9 фломастерів, ми з вами сказали, так? Всього 9 фломастерів. У нас є смужка, так, поділена навпіл, і є 9 кружечків. І зараз ми з вами дізнаємося, з яких же цифр складається число 9. Подивіться, один фломастер я залишаю зліва, а всі інші справа. Скільки зліва фломастерів? Один. Ставимо один кружечок на верхню смужку. Це один фломастер. А тут скільки ми знаємо? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 фломастерів. Переносимо всі інші кружечки на нижню смужку. Їх у нас 8 теж. Так, 8 кружечків знизу і один зверху. Тобто число 9 – це 1 і 8. Так, один кружечок і 8 кружечків. Далі переношу ще один фломастер вліво. Тепер скільки у нас тут фломастерів? 2. Переношу ще один кружечок нагору. Тепер у нас зверху 2 кружечки, а знизу скільки? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тепер у нас 7 фломастерів справа, а зліва 2. Зверху 2 кружечки, знизу 7. Тобто число 9 – це 2 і 7. Так? 2 кружечки зверху, знизу 7. А разом кружечків ми знаємо 9. Переношу ще один фломастер вліво. Тепер у нас зліва 3 фломастера, а справа 1, 2, 3, 4, 5, 6. Переношу ще один кружечок нагору. Тобто число 9 у нас це 3 і 6. Переносимо ще один фломастер вліво. Тепер у нас зліва скільки? 1, 2, 3, 4 фломастери. А справа 1, 2, 3, 4, 5. Переношу один кружечок ще нагору. І тепер наше число 9 розділилося на два числа 4 і 5. Якщо додати 4 і 5, буде разом 9. Переношу ще один фломастер вліво. Тепер у нас зліва скільки? 1, 2, 3, 4, 5. 5 фломастерів зліва і 4 справа. Переносимо нагору ще один кружечок. Тобто число 9 у нас це 5 і 4. Так? 5 кружечків зверху, 4 знизу. Ще один фломастер переношу вліво. Тепер у нас зліва 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 фломастерів, а зліва 3. Переношу ще один кружечок нагору. Ви теж у себе переносите свої кружечки. Тепер можемо сказати, що число 9 у нас це 6 і 3. Так, ось 3 фломастери у нас справа і знизу залишилось 3 кружечки. А разом кружечків ми знаємо всього 9. Так? Тобто число 9 це 6 і 3. Далі переношу ще один фломастер. Тепер у нас зліва 7 фломастерів, а справа 2. Переношу ще один кружечок нагору. Тобто число 9 у нас це 7 і 2. І ще один фломастер помаранчевий перенесла вліво. Тепер у нас зліва рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 фломастерів, так? А справа залишився один жовтий фломастер. Так? Переносимо ще один кружечок нагору. І тепер у нас наверху аж 8 кружечків, а знизу залишився один. Тобто число 9 – це 8 і 1, а разом їх все одно 9. Подивіться на мій запис. Ось у мене є будиночок, так, в якому живе цифра 9, ось тут на горі, головна, так, а це її склад. Давайте ще раз повторимо склад числа 9 тільки в цифрах. Цифра 9 – це 1 і 8, 2 і 7, 3 і 6, 4 і 5, далі 5 і 4, 6 і 3, 7 і 2, 8 і 1. Якщо якесь з цих чисел додати між собою, то ми отримаємо число 9. Наприклад, 3 додамо 6, отримаємо 9. Наприклад, було 3 яблучка у мами і 6 яблучок у тата. Скільки разом яблучок було у мами з татом? Так, 9.
Або білочка знайшла 5 горішків вранці і 4 горішка ввечері. Скільки всього горішків знайшла білочка? 9. Так, тому що 5 і 4 буде 9. Дітки, яку цифру ми сьогодні з вами нову вивчали? Так, це цифра 9. А скажіть мені, хто сьогодні до нас приходив у гості? Так, це звірятка з цирку були. Ви сьогодні супер молодці, дуже гарно займалися, відповідали на мої запитання, уважно слухали і дивилися. Наше заняття з логіко-математичного розвитку вже підійшло до кінця. Я всім бажаю гарного дня і кажу вам до побачення!